Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. The Transformers, Robots in disguise. The Transformers, more than meets the eye. The Transformers.
Oстаточна загибель. Частина перша. Коло Малабарського узбережжя Індії Махараджа перетворив свій палац на сонячну енергостанцію і подарував його людям. Сонячні колектори виробляють триста одиниць енергії за секунду. Прекрасно. Що може статися?
Я чув, що Махараджа організував дім відкритих дверей.
Кібери, взяти гідросписи. Керманич, дякую за шалені водні лижви. Я завжди хотів пограти в мотобол. Сподіваюсь, їх намальовано, щоб вони пасували моїй обшивці, а вони тріщать. Промінець пізніше цюпуритиметься. Найперша ваша мета – обманоїди. Мені треба повернути енергію.
Хто-небудь гратиметься в кота й мишу? Небозгин, ми тут не для розваг. Покінчити з ним. Поганий спорт. Оптімус найкращий.
Кібери, трансформуватись і попрацюємо.
Оптімус найкращий, тобі доведеться значно більше попрацювати, ніж ти думаєш. Мегатрон, ти обіцяв мені піддослідного кролика, я ж експериментую. Терпіння, докторе Аркавіл. Операція «Піддослідний кролик» іде за планом. Звукохвил підтверди.
Мегатрон підтверджую.
Кіберів відволікли. Починається друга частина операції.
Підтверджую. Гуркотило трансформуватися.
Штепсель, подивися. Що таке? Надто гаряче мастило?
Розорун трансформуватися.
Що це трусить? Центр трусу отам.
Це гуркотило!
Лазеродзьоб трансформуватися.
Залізняк! Джміль! Що відбувається? Полум'я небагато, а збити не можу. Крутобій, стережись! Крутобій сюди! Треба гарненько трусунути цей обманомішок. Пусти мене! Рятуйте! Обманоїди схопили тата.
Обманоїди, операцію піддослідний кролик завершено. Повернутися на базу. Обманоїди, за мною!
Вони втікли і без енергокубів. Це не вкладається в мої логічні електрокола. Найкращий. Обманоїди напали на штаб кіберів. Нас підловили. Кібери трансформуватися, їдьмо.
Доктор Аркевіл, прибув твій кролик. Прекрасно!
Пусти мене, носатий тріщун.
Лазеродзьоб, ти забув правила поведінки? Нашому гостю потрібно сісти.
Нічого собі гість.
Я ж казав, що в Мегатрона блискучий план. А я казав, що напад на сонячну станцію – це марнування енергії. Ти більше марнуєш енергії на свої балачки. Слухай, я... Тихо! Заспокойтеся!
Один із них міг би відчинити двері, а я пішов звідси.
Ще не йди. У мене для тебе є дещо цікаве. Докторе, воно могло б і краще працювати, або роби як слід, або зупини. Мегатрон, я надто ретельно все розробляв. Поразка неможлива. Спостерігай.
Роби, що хочеш, все одно кібери тебе зупинять.
Тихо, жалюгідне людське створіння, ти будеш перший із нового роду. Роду рабів.
Не сумуй, спис, ми визволимо Штепселя. Керманич, у тебе є які-небудь винаходи? Можливо, але нам потрібен план. У мене є план, але для цього потрібні залізні труби. Ми маємо трансформуватись і їдьмо.
Ти впевнений, що нового космічного мосту вистачить перевести цей особливий вантаж? Підтверджую, але перевезення вантажу забере останні енергокуби.
All our remaining energon cubes.
Пізніше ми про це подумаємо. Докторе, підслуховуєш? Що там з космічним мостом і особливим вантажем? Це тебе не обходить. Земля буде твоя, коли ми все закінчимо. От і все, що ти маєш знати. Продемонструй на свою роботу. Моя гіпносхема має силу, що може підкорити волю людини. Я тільки, я сам один керуватиму діями суб'єкта. Докторе, ми перевіримо твою теорію. Штепсель, привітай свого друга. Оптімус найкращий. Приготуватися до нападу. Охолонь, дурнику, це тільки модель нашого ворога. Штепсель, розберися з ним. Чудово, доктор. Твоя гіпносхема дасть мені змогу завоювати землю і кіберів раз і назавжди.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Кожен має своє завдання. Вперед! В океан! Ризикнемо! Хто буде останній, той і ржавий оселедець! Сподіваюсь, солона вода не роз'їсть фарбу. Стрибун, вмикай глибинний вимірювач. Ми повинні знати, коли спустимось нижче морського рівня. двадцять сім цілих сім десятих над рівнем моря. Спускаємось далі. Найкращий сканер ані туди, ані сюди. Подивимось, чи скануватиме він зараз. Кібери всередину.
Є багато місць, звідки це може випромінюватися.
А вже ж мегапаскудник дуже багато. М'язкун, ми не тільки нижче рівня моря, ми нижче океанського дна. Тримайся ліворуч і навкоси. Громобій, це твоє? Треба підійти ближче. Вітрозмін, ти увімкнув магнітне поле? Так. Щойно я відчую, що мене потягло, ми знатимемо, що дістались штабу обманоїдів. Всім униз!
Мені байдуже, що скаже Мегатрон, в'язень зостанеться тут. А тобі сподобається, якщо я перепрограмую тебе на пакувальника сміття?
Ага, мабуть, отут. Стрибун, подай скляного газу. Забираю штепселя. Штепсель, затамуй подих.
Кібери за це заплатять! Безперечно, вони забрали до себе нашого раба.
Промінець, ти заспокоїшся чи ні? Обережніше, ти підпалиш моє селенове покриття. Тату, як добре, що ти повернувся, тату. Годі розмов. До роботи. Кому-небудь іще потрібен ремонт? Керманич, щось не так із батьком. Ти не жартуєш? Зупинись. З моєю спиною все нормально.
Ні, раб, ремонтуй тільки поранених кіберів.
Штепсель, у найкращого з електроколом все гаразд. Хіба я тобі не сказав, що полагодив їх? Я механік, я знаю, що роблю.
В атаку! Повбивати всіх!
Мабуть, у телетрана першого вийшли з ладу бета-діоди.
Що таке?
Кібер, це означає, що знищується твій рід.
Швидше! Радіус дії. Малий радіус дії. Ось чому не дійшов сигнал тривоги. Тато зіпсував телетрана.
Чудово, чудово!
Тато, що сталося? Це я, спис. Не знаю, не можу себе зупинити. Обманоїди хочуть, щоб я... Тату, що? Вони хочуть, щоб я допоміг.
Раб, ти мені підкорятимешся, у тебе нема вибору.
Тату! Геть з дороги. Треба працювати. Тату, будь ласка!
Покидаючи вас, щиро шкодую. Прощавайте, кібери, назавжди.
Телетран, покладаюся на тебе.
Вогняна піна!
Мої електрокола. Моя зброя.
Хіба ми не можемо розірвати їх на шматки? Якщо ми тут зостанемося, ця піна пошкодить наші електрокола. Кіберам все одно кінець. Відступаємо.
Ідіть сюди! Зостаньтесь зі мною і керуйте! Тату, ти не такий, як обманоїди! Тоді ти битимешся із своїм батьком. Наступного разу зустрінемось, ми вороги.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Націлити кути енергообмоток. Отже, Мегатрон, ти все одно готуєш цей космічний міст до відправки особливого вантажу, так? Абсолютно точно, докторе. І вантаж непростий, це наша рідна планета Кібертрон. Ваша планета. Ти привезеш сюди свою планету? Так. Але гравітація твоєї планети викличе землетруси і припливні хвилі. Мою планету буде спустошено. І це створить велетенську енергію. Ту енергію, яку раби з твоєю гіпносхемою збиратимуть в енергокуби. І ми переправимо ці куби на Кібертрон.
А що ж тоді залишиться від землі? Я правитиму мертвим світом. Мій дорогий докторе, для вашого генія це не проблема.
У Телетрана першого пошкодження? Ми перевіряємо. Добре. Повітряний шпигун Телетрана знов працює. Так, і подивіться, що він надибав. Обманоїди. Ану, прочитаємо цей сигнал. Кути їхньої енергетичної обмотки утворюють космічну піраміду з вершиною за межами нашої галактики. Космічний міст – найбільший з усіх відомих космічних мостів. Ми мусимо негайно це дослідити. Їдьмо!
Космічний міст завершено. Ми готові транспортувати Кібертрон. А ми готові отримувати. Кібери! Докторе, випускай рабів негайно! Як хочеш, Мегатрон.
Кібери трансформуватись і напасти. Мегатрон, гру завершено.
Навпаки, Оптімус найкращий, у мене ще є козир.
Кібери, не стріляти! Ми не можемо завдати шкоди людям.
Найкращий, ти мене розчарував. Мені й на думку не могло спасти, що ти дозволиш бездарним людським створінням відвернути тебе від нападу на нас.
Мегатрон ще не кінець. Тату!
Раби, напасти на кіберів!
Ця сцена не для мене. Спис, мені потрібна твоя допомога. Тату, ні. Він мій друг. Всі кібери наші друзі. Кібери, друзі. Спис, що таке ти?
Я відчуваю, що до штепселової гіпносхеми йде біопостачання. Потрібно перепрограмувати коди керування.
Тато, тобі краще? Я думаю, що так, синку.
Цей струс знов запустить гіпносхему.
Геть з дороги. Тату, не клич мене, ніколи не клич.
Входимо в кінцеву фазу. Якщо енергообмотка не спрацює, Кібертрон катапультується в небуття.
Обмотку номер один запущено. Мегатрон, це було останнє з того, що ти запустив.
Правильно. Не я, ти запустиш останню обмотку і перенесеш сюди Кібертрон.
Дурноголовий, не мрій про це.
Якщо ти цього не зробиш, то будеш винний у знищенні Кібертрона.
У знищенні? Але ж там багато мешканців.
Вирішуй, Оптімус найкращий. Вибір за тобою.
Що ж, Мегатрон, ти переміг.
Це тільки початок. Вся прекрасна енергія Землі буде моя. Я переміг. Переміг.
Невже для того, щоб врятувати Кібертрон, я мушу знищити Землю?
The Transformers will return after these messages.
В наступній серії трансформерів Мегатрон хоче перенести Кібертрон на орбіту Землі для того, щоб створити світову катастрофу.
Disasters around the world.
Кібери намагаються зупинити великі припливні хвилі і землетруси, що розривають планету. Спис летить на Кібертрон, аби врятувати свого батька Штепселя, якого перетворили на робота. Все це чекає вас у новій серії трансформерів «Продовженні остаточної загибелі».